Радянська оборонна модель з її фантастичним розмахом та масштабом виявилась фактично застарілою для України та її боротьби проти російської агресії. Вітчизняне оборонне відомство почало шукати шляхи до впровадження системи, як у західних країнах. Наша команда спробувала дізнатися відповідь на питання, чи можливо впровадити в Україні швейцарську оборонну модель. З початком неоголошеної війни на сході нашої країни питання, як швидко перейти на нову систему оборони, постало вкрай гостро. Радянський спадок із застарілої техніки та подекуди зовсім неефективної розвідки змусив поглянути на досвід розвинених держав. Невеликі за площею Швейцарія з її унікальною оборонною моделлю та Ізраїль, що весь час свого існування веде боротьбу за власний суверенітет, особливо зацікавили армійців.
Треба доганяти, на жаль, цю ситуацію і сучасні країни, їх збройні сили. В умовах війни це складно, але треба робити. І принципово, щоб закінчити це питання, значить, ми повинні вийти на реформування збройних сил в бік формування контрактних збройних сил. Ці гаранти по Будапештській угоді, вони не виконали своїх зобов'язань, майже ніхто. То я думаю, що Україна як держава повинна залишати за собою право на будь-яку зброю, яка б дозволила захистити суверенітет, в тому числі і ядерну.
Із розвитком телебачення та інтернету боротьба стала вестись не тільки на полі бою. Настрої населення та його стійкість до ворожої агітації виявились не менш важливими, аніж техніка та солдати. Тож питання інформаційної безпеки особливо актуальне.
На жаль, ще багато хто не розуміє, навіть керівництво, наскільки це важливо, не дивлячись на те, що відбулося. Але треба вибудовувати машини, причому це стосується не лише Міністерства оборони, а така машина із захисту, вона має складатися з багатьох складових. І Міністерство оборони, і спецслужби, і певною чиною засоб масової інформації. Тобто тут вибудовується окрема фактично система інформаційно-психологічних операцій, інформаційно-психологічної війни, інформаційно-психологічного захисту. Проблема в тому, що в 2014-му, коли Росія тільки анексувала Крим, Захід так само не був готовий до цих подій. Якби Росія могла, ну, вторгнутися в будь-яку іншу державу, ну, крім, звичайно, держав блоку НАТО, так, і, ну, це було б несподіванкою. Фактично всі зараз оговталися і поступово піднімаються. Але парадокс полягає в тому, що зараз Захід вчиться на прикладі України у українців, як їм бути, якщо з ним таке станеться.
Неабиякі зміни відбулися й в армійській медицині. На базі цивільних лікарень з'явилися військові шпиталі. Це ізраїльсько-швейцарська модель.
Коли в надзвичайних ситуаціях медзаклади працюють в особливому режимі. Для самих військових розроблено програму навчання парамедицині, аби вони могли допомогти пораненому побратимові на полі бою. До того ж, з 2016 року військовослужбовці отримують індивідуальні аптечки, укомплектовані за натовськими стандартами. А вітчизняні лікарі, рятуючи життя пораненим бійцям, здобули безцінний досвід.
Абсолютно точно знаю, що через декілька років європейські лікарі будуть приїздити в Україну. Тих навичок, якими сьогодні володіють українські лікарі, закордонні лікарі не мають. Але сьогодні технічне забезпечення, медикаментозне забезпечення за кордоном краще. Саме тому найбільш тяжкі поранені, яким не могла бути надана допомога в Україні, не тому, що лікарі не фахові, а тому, що у нас не вистачає інколи технічного забезпечення, вони були відправлені за кордон.
Українські армійці навчаються у західних партнерів новим стандартам побудови армії, однак їм самим теж є чим поділитися з колегами. Свідченням цьому тренінги за участі канадських, американських та британських військових.
На сьогоднішній день тривають тренінги на Яворівському полігоні. Такі тренінги розраховані на три етапи. На першому етапі тренери з країн НАТО навчають наших тренерів. На другому етапі вони спільно навчають військовослужбовців Збройних сил. І на третьому етапі наші тренери вже самостійно, але в координації з натівськими тренерами тренують наших військовослужбовців.
Всі експерти сходяться в одному: універсальну модель для оборони неможливо побудувати за каноном якоїсь однієї окремо взятої держави. Умови, за яких північний сусід втягнув Україну у збройний конфлікт, не траплялися більш ніде. Тому нам доведеться йти власним шляхом, аби захистити країну. Данило Іщенко, Євгеній Солодовнік, Володимир Стройков. Час Че.